Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні будемо з вами готуватися до Дня закоханих, а саме робити святкову листівку. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, ось такий, беремо і складаємо його навпіл, куточок до куточка, і ось так в дві сторони. Виходить в нас ось такий аркуш, і це вже буде наша готова листівка. Малювати ми будемо на ось цій частині, а тут ви вже будете підписувати, для кого. Це не буде як маленька валентинка така, це буде справжня така святкова листівка. Я зараз закрою свій альбом, щоб вам було видно наші межі нашої роботи. Ось так. Приготувалися і будемо починати. Наша святкова листівка буде складатися з зображення милого тваринки і квіточки та серця. Як завжди, все має бути рожеве, червоненьке, таке е, святкове, одним словом. Поїхали. Ми намалюємо з вами такого зайчика прикольного. Десь він буде ось такого розміру. Спочатку голова, дивіться, намалюємо голову, вушка, очі. Ось тут у нас, бачите, одразу з'являються зайві лінії, ми можемо їх забирати, щоб вони нам не заважали в подальшій роботі. Працювати, до речі, я буду сьогодні кольоровими олівцями, ви можете працювати, чим вам більше подобається. Фломастерами, чи маркерами, чи фарбами. Ось так. І тепер намалюємо, що він ось тут сидить, в нього ось так будуть лапки йти. Ось, і там ще в нього ззаду лапки. Ось такий миленький в нас зайчик, білий він буде. Він в нас сидить на такому листочку, назвемо, зелененькому. Ось так.
А навколо нього, звідси, з одного боку, ось так, і у цей бік буде така нібито як арка. Вона буде з листків, квітів та сердечок. Оце як буде як гілка йти, ви так собі розмітьте її, щоб у вас була легенько. А потім намалюю, будемо вже малювати листочки, ось так, у, дві, у два боки від цієї гілочки. Листки. Потім підуть в нас такі квіти прості. І в цей бік ви малюєте листки. Тут ви можете вмикати фантазію, можете додавати якісь ще квіти, можете малювати схожі там на якісь ромашки, на якісь, як ви забажаєте. І ось тут у вас можуть вже одразу знизу починатися оці серця. Вони можуть бути і великі, і маленькі. По декілька їх може бути одразу. Потім знов пішла квітка. Тут пішла квітка. Можете одразу ось так зробити собі такі ключові квіти намалювати і між ними додати серця та лист, листя, листочки. Ось так. У нас так, бачите, вже вимальовується основна, але не вистачає, бачите, не зв'язано між собою. Тому нам треба додавати ось тут листки зелені. Ось. Ось такого плану. І можемо намалювати ось тут ще в нас якісь метелики літають. Один такий, а іншого видно усього такого.
Ось так. Хто хоче, може ще додати маленьких, купу маленьких сердечок навколо. Це ніби як кохання, яке літає в повітрі. Ось такі маленькі серця усюди навколо нашого зайченяти. Приблизно ось така має бути, а ще ми щічки забули. Ось. І тут, може, животик буде такий рожевий. Ось така приблизно картина. Ідея була яка? Зробити біленького кролика, цього зайчика, і світло-світло-рожевий увесь фон, зелененький листочок та оце мале листя, і більш яскраві рожеві та червоні серця та квіти. Якщо ви не хочете так робити, ви можете по своїм, по своїй фантазії це все вирішити. Або о, працювати разом зі мною. Я хочу взяти ось такі ніжні відтінки рожевого, тепленькі, теплий рожевий, і ним зробити фон. Коли ми замалюємо фон, ми будемо вже одразу бачити, що наш зайчик білий. Він буде відриватися від фону, бачите? Коли ми працюємо кольоровими олівцями, нам не обов'язково натискати і все замальовувати дуже щільно. Ми можемо працювати легенько, більш творчо, десь залишати просвіти кольорові, десь додавати, більш натискати і робити більш яскравий колір. Ви бачите, він вже вимальовується наш кроличок. І ось тут теж я зроблю рожевим. Буду залишати тільки серця оці. Ось так. І Угу. Ось так. Зафарбовуйте. Для того, щоб у вас не було таких різких штрихів, ви не отак працюєте олівцем прямо, а можете його більш ось так класти набік, і він буде більш м'яким, бачите, більшою площиною працювати по паперу. Тоді не буде таких різких ліній ніяких, буде формуватися однорідний такий фон, більш однорідний, скажімо. Ось так. Це ми так основне з вами трошечки вже запрацювали. Тепер я хочу взяти такий зелений, блідний зелений відтіночок. Не дуже яскравий. Такий, може, десь. Такий мені не подобається. Подивлюся. Ось такий десь. І ось тут пропрацюю листячком в декількох відтінках. Ось так. Тепер я візьму рожевий, такий яскравий. Ним в мене будуть йти серця.
І ще один відтінок. Ось такий. І червоним зроблю квіти. А серцевинки оці будуть жовтенькі. Ось так. Угу. Ви вже знаєте, кому будете дарувати цю листівку? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. І дуже вас прошу підписуватися на канал, бо дуже багато малює зі мною людей, але не підписуються на канал. І це не дуже гарно впливає на його розвиток, не показуються відео в рекомендаціях для інших дітей, і вони не можуть долучитися. Тому, будь ласка, допомагайте зі своєї сторони. Тепер рожевим зробимо щічки, вушка ось тут, животик. Ще візьму трошки ось тут знизу додам. І буду чекати вже на ваші малюнки, коли ви намалюєте, надсилайте мені під кожним відео посилання на мій інстаграм. Я завжди чекаю на ваші малюнки.
Візьмемо чорненьким зробимо оченята. Жовтенький буде метелик, а в цього будуть, він буде помаранчевий. Щоб він виглядав у нас ще більш білим, я візьму ось такий сріблястий олівець і так по контуру трошечки пропрацюю ось тут під головою в нього тінь таку дам, ось тут. Ось такий прикольний в нас виходить зайчик. Угу. Ось така листівочка вийшла. Сподіваюсь, що вам сподобалось таке малювання. І у вас теж вийшла гарна листівка святкова. Я ще додаю просто рожевим олівцем такі серця. Багато сердець не буває в день закоханих, тому. А ось тут всередині ви зможете написати зі святом чи з Днем закоханих. Теж можете тут додати різних ще сердечок так в кутках. І тут у вас буде вже написано все. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд і чекатиму на вас на наступних уроках. Па-па!